З першого дня повномасштабного вторгнення херсонці почали чинити масовий спротив окупації. Це були мирні мітинги протесту. На площі Свободи із синьо-жовтими прапорами, плакатами та патріотичними гаслами збирались тисячі людей. На площу у середмісті люди виходили впродовж двох місяців. Херсонці протистояли озброєним російським військовим. Це відео стало символом незламності містян. Поліцейський Владислав Пастухов під час мирної ходи із стягом України застрибнув на російський Бе Те Ер.
Коли Бе Те Ер е, прийняв трішки вбок і почав е, наїжджати більше на людей, люди розступилися і, звісно річ, він почав їхати, проїжджати повз мене. Я йшов з прапором і зрозумів, що це буде гарна нагода для того, щоб підбадьорити людей. Я виліз на Бе Те Ер і почав розмахувати цим прапором.
двадцять першого березня військові Ер Еф вперше закидали учасників мітингу газовими та світлошумовими гранатами, були травмовані. Окрім того, на активних учасників акцій протесту відкрили так зване полювання. Їх забирали на підвал, тиснули, тероризували. Настав час, коли почав зароджуватися інший вид спротиву – підпільний.
Напевно, завдяки цим мітингам, завдяки цьому спротиву, завдяки, ну, будемо казати, героїзму наших людей, звичайних херсонців, весь світ узнав, що таке Херсон. І на сьогоднішній день я хочу вас запевнити в тому, що в будь-якій країні світу, будь-якому місті, будь-яка людина знає, що таке Херсон, вони знають, що таке херсонці.
На стовпах, парканах і стінах почали з'являтись жовті стрічки – символ свободи, намальовані прапори та листівки з патріотичними гаслами. Так розпочав свою діяльність рух спротиву «Жовта стрічка». Чим більше окупаційна влада тиснула на місцевих, тим більше було посилань до російських військових, розказує учасниця руху Лілія Олександрова.
Якщо сказати одним словом, то це було так. На усі дії рашистів ми робили протидії. Все, що вони хотіли зробити, у нас була своя протидія. Ми воювали. Це був мовчазний протест.
Херсонець Нісар Ахмат організував у себе в квартирі домашнє виробництво з пошиття синьо-жовтих стрічок. Щодня виготовляв їх близько двохсот, а ввечері розвішував.
Я зрозумів, що ми створили не просто стрічки синьо-жовтого кольору, і вони не просто так розвішані по місту. Ми створили справжній символ, символ свободи, волі та незламності духу херсонців.
На світанку виходила команда Андрія Андрющенка. Хлопці на стінах писали гасла, які морально підтримували мешканців, а окупантів злили. Таких написів під час окупації міста було зроблено сотні.
Від найбанальніших написів, що Херсон – це Україна, слава З С У, З С У поруч, до там і мати були щодо Путіна, і смерть окупанту, і хороший орк, мертвий орк. Такі були дуже позитивні надписи. І це все супроводжувалося останніми медійними там подіями, які освітлювалися, там, що вдарили по мосту, раз, написи. Це їх дуже збісило, дуже злило. Але ну, така наша була мета.
Рух спротиву починався з десятка учасників, які зв'язувались між собою через соцмережі. Ці люди ніколи один одного не бачили. Нині їх сотні, вони – велика команда, у кожного своє завдання.
Це фактично консолідувало все наше суспільство, це продемонструвало і агресорам, і всьому світу, що навіть ті райони, про які окупанти говорили, агресори говорили, що це їхня ісконна історична територія, але всі побачили, що на цій території абсолютна більшість людей, вона проукраїнськи налаштована, і вони головним лозунгом всіх цих мирних акцій спротиву було: Херсон – це Україна, Каховка – це Україна, Нова Каховка – це Україна, Генічеськ – це Україна.
Після звільнення правобережжя Херсонщини рух спротиву продовжує чинити опір на територіях, які досі лишаються у тимчасовій окупації. Нині він не тільки підтримує моральний дух людей, а й допомагає З С У, розповідає перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
В першу чергу це люди, які надають інформацію. Це зараз найбільш що потрібно для того, щоб розуміти рух військових російських, розуміти, лока... розуміти локації там, де вони розташовані, їх центри прийняття військових рішень, військові склади, скупчення техніки і дуже велику кількість інформації. Я знаю, що З С У отримують зараз саме от, фактично від руху спротиву.
Рух спротиву на деокупованих територіях продовжує підтримувати частину області, яка лишається у тимчасовій окупації на лівому березі. У Херсоні встановлюють бікборди з мотивуючими гаслами. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.